Щорічно біля каплички пам'яті Чорнобильської катастрофи двадцять шостого квітня проводять поминальні заходи. Цього разу сюди прийшли не лише чорнобильці, але й ті, кому болить за непошанівок людей, які своїм життям ризикували у квітневі дні вісімдесят шостого. На заході пом'янули загиблих та закликали людей не допустити такої трагедії ще раз. Далі про це репортаж наших журналістів.
Ще важче знати, що на твоїй з діда-прадіда серцях заростають деревами, кущами, травою промінені села. Журавлі дивуються, чому не чути веселих дитячих голосів?
Розпочали поминальну зустріч із покладання вінків. Зробили це представники міста і району. Опісля школярі та місцеві аматори нагадали всім про події двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Присутні пом'янули хвилиною мовчання тих, кого вже зараз немає посеред нас. Молитися за них закликав отець Іван Остафійчук.
Минуло з того часу вже двадцять вісім літ. За ці двадцять вісім літ багато що, можливо, стерлося в пам'яті. Народились діти, подорослішали, хтось відійшов у вічність. Із тих людей, котрі молодими чи старшими працювали на ліквідації аварії на ЧАЕС. Ми сьогодні знову будемо молитися за них, просити у Господа Бога вічного спочинку для їхніх душ у небі.
Звернулися до всіх, хто прийшов на захід, і керівники міста і району. І Богдан Болюк, і Ігор Граділь закликали всіх пам'ятати подвиг тих людей, які віддали своє життя за сьогоднішнє покоління.
двадцять вісім років в кожному куточку нашої країни ми відчуваємо і чуємо наслідки тої страшної катастрофи двадцятого століття. Молоде покоління не знає, але всупереч здоровому глузду Москва побудувала, не враховуючи пропозиції нашої і заперечення нашої Академії наук України, побудувала Чорнобильську атомну електростанцію. Крім того, достроково до двадцять шостого з'їзду партії. Ми знаємо, як і пам'ятаємо ті події, коли заборонено було медикам виставляти лейкемію і інші хвороби, які були пов'язані з цією трагедією.
В історії нашого багатостраждального народу є багато скорботних дат.
Спогади про які ріжуть наше серце. Одна з них двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли над квітучим Поліссям в небо знісся страшний вогонь радіаційного вибуху. Ця трагедія забрала багато життів. Ця трагедія покалічила багатьох тисячі наших українських людей. Мільйонам вона покалічила душі. Це одна із найстрашніших трагедій в історії людства.
Освятив дійство владика Коломийсько-Чернівецький Кир Василь Івасюк. А над капличкою того дня ще довго лунали сумні мелодії. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».